Einheit – єдність. Скульптура у вигляді цього слова прикрашає вхід до німецького історичного музею в Берліні. Всередині музею виставка присвячена повсякденню німців після возз'єднання Німеччини двадцять п'ять років тому. Коли вщухла ейфорія від падіння Берлінського муру, як змінився побут людей? Виставка намагається показати це на прикладі перших років після возз'єднання. Тут можна відчути типові для східної Німеччини запахи, приміром супу солянка.
Aus Russland, ne?
Це з Росії, точно, російський суп.
Russische Suppe war das? Genau. Typisch D D R. So roch die D D R.
Типово Н Д Р, це запах Східної Німеччини.
Через сорок років поділу Захід та Схід об'єдналися. Настав час змін. Для більшості людей з колишньої Німецької Демократичної Республіки ейфорія швидко переросла у кризу. Приміром, пані Брайцке працювала паяльницею на державному заводі «Секура» у тисяча дев'ятсот дев'яностому. Два роки по тому вона вже безробітна. На сході Німеччини життя змінилося кардинально. Куратор виставки, колись мешканець Східного Берліна, пережив це на собі.
Man musste alles äh, neu lernen, vom, vom Bankkonto über die Art und Weise, äh, wie man äh, sich in der äh, Gesellschaft bewegt, wie man äh, äh, den Westdeutschen begegnet.
Треба було наново всьому вчитися – від відкриття банківських рахунків до того, як триматися у суспільстві, як спілкуватися із західними берлінцями.
Äh, es war ein Bereich, äh, es war eine Entwicklung, in die, die alle Bereiche des alltäglichen Lebens berührt hat.
Цей процес заторкнув усі сфери повсякденного життя.
Незважаючи на те, що квітучих ландшафтів в економіці, які обіцяв тодішній канцлер Гельмут Коль, ще треба було чекати, культурні перетворення настали одразу. Об'єднаний Берлін став центром клубної та танцювальної культури і досі ним залишається.